Погода в Україні двадцять дев'ятого листопада буде трохи сніжною, холодною та дуже туманною. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що найтепліше в п'ятницю буде на півдні. Там температура повітря підвищиться до плюс одинадцяти градусів. На решті території протягом дня буде плюс один, плюс п'ять. У п'ятницю мокрий сніг та дощ повернуться у західні, північні регіони, на Вінниччину, Черкащину та Одещину. Мокрий сніг очікується навіть у Києві. Вітер в цей день буде поривчастий, а в суботу та неділю опадів не буде. В Україні двадцять дев'ятого листопада буде хмарно. У цей день синоптики прогнозують мокрий сніг у західних, Житомирській, Київській, Чернігівській, Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській та Одеській областях. У північних, Хмельницькій та Вінницькій областях буде ожеледиця. Вітер буде південно-східний з переходом на північно-західний зі швидкістю п'ять-десять метрів у секунду. Температура протягом доби від двох градусів тепла до трьох градусів морозу. Вночі у східних областях мінус один, мінус шість. Вдень на заході та півдні країни три-вісім тепла. На Одещині та в Криму до плюс дванадцяти. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, двадцять дев'ятого листопада в Україні буде трохи тепліше. Найтепліше буде в Одеській області. Там температура повітря підвищиться до плюс трьох, плюс десяти градусів. А найнижча температура буде в Сумській, де коливатиметься в межах мінус двох, плюс одного градуса. У Києві двадцять дев'ятого листопада буде хмарно. Синоптики в цей день прогнозують мокрий сніг та дощ. На дорогах буде ожеледиця. Вітер в цей день буде південно-східний зі швидкістю п'ять-десять метрів в секунду. Температура протягом доби від двох тепла до трьох морозу. У Києві вночі від нуля до двох морозу, а вдень від нуля до плюс двох градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.